Всім привіт, VETLIKAR на зв'язку. Сьогодні поговоримо про таку тему, як ін'єкція. Начебто ми робимо це кожного дня, але можемо не звертати увагу на дуже важливі дрібниці. Отже, почнемо. По-перше, це температура препарату. Вона має бути не менше двадцяти п'яти градусів. Що стосується вакцин, тоді ми читаємо настанову і гріємо до тієї температури, яку рекомендує виробник. По-друге, це довжина голки. Для поросят це е, коротка тонка голка, для підсвинків середня голка, для кнурів та свиноматок це довга широка голка. Е, запам'ятайте одне правило: маленька голка вона не дістає до м'язів, велика голка вона може травмувати. Тому, коли ви йдете на ін'єкцію, аналізуйте, яких тварин ви будете колоти. Третє – це гігієна. Одна голка на одну тварину. Я розумію, що в умовах господарства це буде дуже складно, тому якщо великі тварини, це одна голка на одну тварину, якщо це поросята, то ми беремо одну голку на станок. Також, що стосується гігієни, якщо місце ін'єкції у нас брудне або в кірочках, ми очищаємо і колемо. Або якщо там є якесь запалення, то, звичайно, ми в запалення не колемо, ми колемо в інше місце. Четверте – це місце ін'єкції. Воно має бути в шию за вушком. Ні в якому разі ми не колемо стегно, в стегно та впоперек. По-перше, це може травмувати тварину. По-друге, може створитися абсцес, і на виході ми можемо втратити близько пів кілограма м'яса. П'яте – це фіксація. Фіксація має бути м'якою, без різких рухів, тому що вона може травмувати тварину, може зламатися голка і знову ж таки абсцес. Шосте – це кількість препарату. Якщо у вас немає настанови, то притримуємось не більше п'яти мілілітрів в одне місце. Якщо є настанова, то ми читаємо і, і притримуємось рекомендацій виробника. Якщо доза дуже велика, то ділимо на декілька порцій і колемо в різні місця. Е, отже, е, ін'єкція – це не просто про укол, це про безпеку тварини, а також про якість нашого, нашої ін'єкції і якість результату, який ми хочемо отримати.